Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні для початківців хочу показати, як обрізати кущ винограду. Ну, більш-менш орієнтувалися. Дивіться, ця лоза, вона гарна, вона визрівша, бачите? Ми її маємо на наступний рік залишити для плодоношення, бачите? Ось в неї колір гарненький, все. Ту, що, та, що не визріла, я покажу на якомусь кущові, як вона виглядає. Я поки що показую та, що визріла, на кущеві столового винограду. Дивіться, ті пагони, котрі лежать, бачите, видно, що вони лежать. Ми їх залишаємо, звісно. Крім оцього, ось цей пагін, він пішов на бік. Сюди його завернути не вдасться. Ну, в принципі, можна, але я його буду обрізати. Обрізається не геть сюди тако близько, а чуть чопик такий невеличкий лишається. Ось так. Ось. Сьогодні неділя, я не хочу різати. Тільки хочу показати. Дивіться, пагони, котрі пішли до гори. Ми їх всі обрізаємо. Ось тако. Отако. Ось тут. В цьому місці. Я думаю, вам видно. Вверх ми не пускаємо нічого. Трошки, можливо, вітер задуває в камеру. Вибачайте. Дивіться, ці пагони, котрі пішли вверх, вони всі нагнуться. Я їх всі лишати не буду. Я лишу один, два, три, ну може чотири. І то потім пообриваю деякі бруньки. Може, якась не буде плодоносити. З запасом лишу просто. Те, що він тут пішов вже вверх, то нічого страшного, воно гарненько пригнеться. А це, оце, оце, я зараз відійду, те вже не пригнеться. Воно не пригнеться. Пригинається тільки те, котре вже ось, дивіться, на цьому кущу є не визрівша лоза. Бачите? Оце не визрівши, все. З нього нічого не буде. З такої лози. Плодоношення не буде. І листка звідси з бруньки не випуститься. Вона від морозу просто пропаде. Ось якось, якось так, друзі. Як воно буде лежати, як воно буде лежати, ну, гілка буде лежати, то з кожної бруньки, з кожної бруньки піде пагін догори. І на ньому буде по два, по три грони винограду. Ми залишимо, звичайно, по одному і промі... мінімум-мінімум зробимо, аби не перевантажити кущ. Бо це теж недобре, коли кущ перевантажує, перенавантажується. Це все закриється, землею засиплю. І не тільки через те, що кущ може не витримати морозів, а й через те, що рано весною будуть приморозки, а вже брунька розпуститься і, звісно, вона загине. От я на прикладі цього куща для новачків показав, що, що до чого.
Чому так? Вони вже лежать? Бо я їх заздалегідь так вирощував, на бік. Але бачите, дивіться, не все буває так, як нам хочеться. От далі, далі, оцей рукав далі, о, він тріщить. Це не визрівша лоза минулого року. Вона таки от до цієї пори визріла, а далі пішли, ну, а далі, а далі вже ні, далі не визріла. Це теж так само. Це теж так само, бачите, ось. Ось. Визрівша остання, а там далі вже ні. Далі не пішло. Оце жируючий пагін, можливо, з нього і нічого не буде, можливо, я його видалю повністю. Повністю видалю, я буду обрізати завтра. Покажу вам зараз ще декілька кущиків. Дивіться, ось ще кущ, бачите, він повністю лежить на землі. Повністю, повністю. І з усіх всіх бруньок підуть пагони догори. Так вирощуються столові сорти. Тут немає дроту, але він буде. Але не завжди виходить так, як нам хочеться. Бачите, цей кущ теж не повністю була лоза в багатьох місцях повизрівала. І відповідно він такий має хаотичний ріст. Тут та туди пішла, та туди, але нічого, ми все прикриємо, пригнеться, та й буде все гаразд. Ось дивіться, приклад вам. Пагін догори, дивіться цей. Але цей можна покласти, можна. Хоч тако, о, до такої пори, ось, до такої пори. Я його покладу. І тут, і тут те ж саме. Листя, звісно, приберу. Листя все вже прибране. Ось іще кущ, дивіться, як, як вирощувався. Цей кущ вже один раз плодоносив. Дивіться, бачите? Я думаю, всім зрозуміло. Ось був шнурок прив'язаний. Дивіться, шнурок. І палка була. І палка була. Я тут не встиг ще натягнути. І була палка. І він навскоси тако ріс, і дивіться, гарненько пригинається. Ось для прикладу вам невизрівша лоза минулого року. Кращого прикладу годі й показувати. З неї нічого не вийшло. Бачите, вона просто залишилась лозою. А тут, де ближче кореня, ближче центра куща, пішов гарний пагін, дуже гарний. З нього може бути дуже багато врожаю, але я його на, на наступний рік не залишу, бо він того не витягне. Ось вам ще приклад, дивіться, бачите, кущ дорослий, дуже дорослий кущ. Бачите, ціла чаша з нього виросла. І все тут гарненько пригнеться, все вкриється. Тому потрібно заздалегідь пускати деякі пагони з нахилом. Можна, якщо пішли вверх, вже тако багато пішло вверх, вже немає вибору, то на дві, на дві, на три бруньки залишати такі. Ну, як в кого виходить. Як в кого виходить, і вкривати. Бо зима своє діло робить, і воно може вимерзти. Ну все, друзі, я про обрізку трошки вам розказав. Далі, можливо, буду більші кущі обрізати, з часом буду показувати відео. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.